Друзі, всім привіт! Як ваше, як кажуть, нічого. Друзі, хто ще не в курсі, на моєму каналі «Вірші про кохання і життя» нещодавно з'явилася така невеличка вкладка, яка називається «Спонсорство». З часом така кнопка з'являється у тих, хто відповідає певним критеріям YouTube каналу, свого каналу, який веде блогер, автор. Там є три рівні, кожен рівень має свою відповідну суму. Найменший рівень, він називається бронза, коштує він сімдесят гривень, тобто фактично дві кави. Ви розумієте, кожна людина, яка робить якусь свою справу, вона хоче отримати якусь певну віддачу. Я знаю, зараз ви всі скажете, о, то йому треба гроші, поезія – це ж справа для душі. Я розумію вас, що справа для душі, але ця справа дуже потребує також невеличких фінансових заощаджень для того, щоб картинка була хороша, звук. Я стараюся вдосконалюватися, але для всього цього потрібні певні кошти. Так що, я думаю, дві кави, і я буду далі радувати вас своєю поезією. Дякую вам за підтримку.